Starts in ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. So well, no. <laughs> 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 Я запускаю бойові, включаю її, запускаю бойовий режим, чекаю, пуст дозволено, пускаю ракету і веду ціль пультом. Там є планка відмінювання, і я по ній веду. Цікіння ракета йде автоматично за нею. А по БМП працював, по Уралах з БК в цілях працював, машини. Повномасштабна почалася, я приїхав за кордон, був за кордон. Прибув 26-го. 28-го попав 10-го гірського штурму 1 го числа приїхали та вділи нас. І в 10-й годині вечора пішов командир, каже, треба завести БД. Ми його завели. І зранку, в четвертій ранку, ми поїхали вже на Київський напрямок. Як ми сутому тут, то не прийде до нас додому. Буде так, як Тут не хочу. Танки. БМП тут ну, Техніка, техніка. Ну, як кажуть, я поп пополюю тільки до неї, можна сказати. Ну, веду Видуполювання, ну, як снайпер, можна сказати. Робота можна сказати, ідентична. Ти сидиш і вичікуєш, я кажу, е, як кажуть, 80 це ураження, 20% бувають всякі випадки, знаєте, що не попав чи ракета впала. Ну, я колись навіть заряджав ракету, коли по мені танк стріляв, знаєте, то це. Слава Богу, він не попав, він нижче лягало. Це, ну, на горбі просто було, і він вниз під стугу вбив. Але ми його вразили, мене навіть відео є. Відчуття, щоб його блін, знищити, чесно кажучи, це відчуття хто кого, розумієте. Коли вони вже вас побачили, то вони на стугну дуже реагують різко, знаєте, москалі. Местрається і вразити. Ну, а відповідно, ми зробили свою справу, швиденько стугну забрали, заховали і це. Ну, і чекаємо, поки по нас буде працювати артилерія. Ну, зазвичай це так є. Ну, завжди після враження техніки по нам працюю, працювали із фосфору. І це. Ну, я з собою навіть одіало таке вожу, термоодіал, яке витримує, там, температуру, щоб накритися. Знаєте, це. Ну, Чесно, мотивація дуже велика в тому, що ти полюєш на ББМ, на бойову броньовану машину, і зазвичай там знаходиться десант. Якщо ти вражаєш техніку ворога, відповідно вражаєш відповідну кількість ворога. Піхоти, яка би мала наступати на наших людей, ну, вони б могли забрати в когось життя і так далі. Розумієте. Мотивація, що це дуже, я кажу, перспективна робота. Ну, це важлива робота. Я після піхоти, чесно кажучи, з 2014 року ця робота для мене супер. Ну, я дуже її люблю і поважаю. Ну, для мене Росія — ворог з дитинства. Ну, вона ворог моїх батьків, мо моїх предків і так далі. Вона зробила ну, дуже багато біди моїй сім'ї, розумієте. Так що ну, я до цього ставлюся якось спокійно. Бдена, ну, і просто кажуть, роблю свою роботу, бдена, але знаю, чому і як. Мною пишаються батьки, ну, мною пишається родина, що я тут. Бдена, ну, я їх дуже люблю, і кажуть. І вже дуже хочеться, щоб це закінчилося. Але ну навряд чи я думаю, що воно скоро закінчиться. Але. Приїхаємо заздалегідь, вибираємо позиції, щоб було видно добре ворога дорогу, де він пересікає ту місцевість. Вибираємо позиції, облаштовуємося. Якщо немає бліндажа, то купаємо собі укриття, підготовлюємо місце для стугнення, для ракет. І на наступний день вже, бо через пару днів, заїжджаємо на позицію, розгортаємо апарат, маскуємо. Самі йдемо в укриття і ведемо спостереження. Тих чудовий, підрозділ чудовий. Це те, що найпевнеше, що має бути основне, це щоб був нормальний колектив і злагоджені люди між собою. Я як завжди з позиції міняюся, кажу, нам ще годину до заміни і потім ще, як мінімум три роки це нормально. Противник постійно намагається штурмувати наші позиції передові. Буває, штурмує суто піхота, ворожа штурмує наші позиції або за підтримки техніки. Якщо штурм йде за підтримки техніки, то ми вражаємо. Оператори стараються працювати на відмінно, але деякі були нюанси, коли перед, перед штурмом завжди йде артпідготовка. час артпідготовки, звичайно, вони подавлюють всі наші точки, де стоять стугни, буває, пошкоджують кабель. Це, це для того, ми втрачаємо час для, для заміни кабеля. І так, зазвичай всі оператори вони вже навчені, вони вражаються з першого пострілу.